Так, друзяки, воно, бляха, перший мій гриб за декілька років. А? Ха-ха-ха. Більше не видно. Красивий грибочок. Іду на коп. І тут грибок. Так, підняли отой грибочок, а тут ще один. Ще один. І там маленький. Там маленький. О! Який красавчик. Ха-ха-ха. Нічого собі. Нічого собі. А ну. Красава. А тут маленький он. Так, перша проба пера. <laughs> Так, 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 так. Ось який виглядає. О, а вон другий. О. Так, а то перший. О. Красавчики. Окей, а ми йдемо аж туди. Йдемо аж туди, там поселення часів Київської Русі. Ну, надіємося, що зараз цей гриби не дають можливості дойти. Ха-ха. Окей. Так, не встиг відійти. Не встиг відійти, бляха, от пару метрів відійшов. Нічого собі. Я такого здорового ще не бачив.
Дивись, я тут по...
Роздушив.
Ні-ні-ні, він лежачий, на нього не став. А може став легенько.
Ну це, це тут капець, блін. А той, о, я роздусив його.
Він такий виріс потрісканий.
Ну такого здорового я ще не бачив, блін. О! Оце грибище. Але він весь червивий.
А додому принести, показати треба.
Угу. Торба. Капець, а так шкода, що того роздусив.
Да, пішли грибочки. Де ти кажеш? Чекай, щоб я щось знову не став кудись.
А я тут вже сам роздушив.
Роздушив. О, ні. Да.
Ти манюнький.
Ага.
Який кумедний. Нога широка, голівка.
Це тут так не видно на цей.
А не, не притягає, зуму нема. І там під кущиками. Сімейка внизу маленька сімейка, і там ще два за кущиками.
Вау, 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 вау.
Обережно, обережно дивися, щоб я ж під листячком не було.
Ух ти. Та тут так не видно, але я так фотки зроблю. Вообще торба.
О, бач, під листям ходить.
Ага. Так, а я вон такого здорового знайшов. Ось. Красавчик. Ілля він. А, тут ще один є. О, здоровий який. Нічого собі. О. Хо-хо-хо. Оце взагалі красавчик.
І буквально хтось перейшов перед нами, бо свіжі зрізані ногами.
Та, та. Ну, такого здорового не побачили. О, зайшли ми дуже далеко. Такі ліси. Я тут навіть ніколи не був. Вон там мій тато. <laughs> Ну, грибочки не так, як вчора йдуть, але щось є. Зараз хочу показати, он який красень під деревом росте. А тут, о, ось другий. О. Є ще один. Та. Менший трошки від того. І зразу другий. А тут я тільки білі гриби збираю. О. Я потім зазніму. Окей.
Я.
Так, все, грибочки назбирали. Втомились, обійшли багато. Вже от доходимо додому. І от біля самої дороги, вон тут дорога. Вон там люди тут ходить куча. Вон які грибочки. О, один, вон другий. О, так то.